Всім привіт! Сьогодні в нас ще е, такий один огляд. Я в попередньому відео виставляла відеоогляд на кей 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 планер. І зараз ми будемо е, оглядати новий, новий планер, який я купила на eBay. Е, в аукціоні він участвував дуже, е, по дуже хорошій ціні, прямо, <laughs> прямо дуже хороша ціна. Так як я була єдиним учасником, відповідно, він достався мені. Цей планер був абсолютно новий, тобто це і видно по, по тому, що тут збереглися всі бірочки. Це є Filofax лімітованої серії IKAT. В такому класному, тобто це є тканина зверху. Класна, чорна, бежева і жовта. Поєднання кольорів дуже, дуже мені подобається, дуже воно класне. Всередині, всередині от всякі ці такі ще карточки збереглися. Він іде як клатч, бачите, тут, тобто всі захисти, колечок, все-все збереглося в такому, так як він був випущений. Значить, по лівій стороні тут можна використовувати як гаманець. Тобто навіть є кишенька на монети, на якийсь дріб'язок, на карти. Раз, два, три. Значить, з тої сторони шість і з тої сторони чотири. На десять карт купюри можна ставити. Відповідно, тут ще щось можна покласти. І е, чим оця серія класна, тому що, дивіться, в неї, в цій серії золоті кільця. Маленькі золоті кільця. Я дуже люблю маленькі кільця. Е, до речі, я так пробувала одинадцять міліметрів, мені все-таки трохи замало. І я так вирішила, що півтора це якраз саме моє. Значить, що тут іде? Е, прозорий пластик. Далі. Ось така вкладка. І вкладка оця повторює малюночок, принт самого планера. Ось тут знаки зодіаку, дні народження. Так трошки погортаємо. Так навіть цікаво, тому що, допустимо, от пише, що серпень – це там лев і діва, там вересень, діва і ваги. Ну так, цікаво. Далі тудушки, кілька аркушів. До речі, папір дуже класний. Мені навіть здається, що він трошки відрізняється від того, що зазвичай йде із файлофаксом. Хоча пише, що, от, наприклад, тут дві тисячі дванадцятий рік на цих, сама датовка. Значить, контакти.
Контакти, а, і контакти. Так, значить, тут йдуть розділювачі. Розділювачі йдуть такі з буквами, тобто так, як під адресну книжку. Їх є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять, і саме головне, що вони чорні. От воно так все класно зроблено, не типово. Це була, е, наскільки я знаю, колаборація з якимось дизайнером. По-моєму, навіть не можу вам сказати. Я так не, не дуже то готувалася, але побачивши цей планер, це лімітована колекція, мені дуже сподобався цей принт. В них ще є такий схожий з рожевим оцим, не жовтим, а рожевим. Теж прикольно, але я його не бачила, щоб було по якійсь такій хорошій ціні, як оцей. І сам, сам планер на дві тисячі шістнадцятий рік. Ось, значить, тут де календар, персональна інформація, всякі, всякі, е, всяка інформація. Ну, звісно, хто ж зараз нею користується, як є інтернет. Ось, і тут йде е, тиждень на сторінку. Правда, ось, наприклад, ось тут багато всього написано і, скажімо так, що мало залишається місця, щоб записати якісь свої справи. Тут і так не, не дуже багато місця, скажімо так, а ще от оця всяка інформація, е, яка йшла вже надрукована, і взагалі зовсім мало місця лишається. Ну, хіба хтось там якісь зустрічі пише, одну-дві, все. Так. І ось ця лінійка, подивіться, яка вона класна. Чорна, а саме ділення е, в золоті. Я такої взагалі не бачила. Це взагалі круто. Ця лінійка це просто теж дванадцятим роком. Е, значить, петелька е, на ручку просто резинова, що теж дуже класно. Хоча тут просто навіть шкода якусь ручку носити, тому що мені здається, що вона буде відбиватися. Хіба якусь дуже маленьку, коротеньку, але не знаю, чи є зміст насправді. Ну, вона є, але для користування навряд чи вона би була дуже хороша. І саме головне, що оцей блок, він на ось такий, на такому тонкому пластику, його можна витягнути. Тобто сам оцей клатч можна носити просто як, просто як клатч. Тобто як гаманець, і тут, наприклад, ну, до речі, тут можна поставити, допустимо, Hobonichi Weeks, теж класно зайде. Хоча не знаю, наскільки зносостійка ця тканина, звісно, це можуть бути і забруднення, потім як її чистити, це також велике питання.
Ну, прати точно, <laughs> точно її не варто. Ось, але сам, сам, ось тут, до речі, залишки клею залишились. Можна легенько, ой, відтерти навіть. Угу, так, так, власне, точно, залишки клею. І всередині вона отут тканина, це такий лаковий, така лакова кишенька, і е, сам оцей язичок лаковий з такою класною такою штучкою металічною. Ну, дуже, дуже гарний, е, такий, прямо, е, прямо що теж його хочеться ним користуватися, але мені на, насправді мені дуже, дуже я переживаю за цю тканину, за, за саму тканину. Що якщо вона там вимажеться, забрудниться чи щось з нею станеться, мені би теж було їй дуже шкода. Але думаю, що я, я би дуже хотіла ним хоча б якось так акуратненько якийсь час трошки покористуватися. Ось. Так що ось такий огляд такого гарного планера лімітованої колекції від Filofax. Я сподіваюся, він вам теж сподобався так само, як і мені. Чекайте нових відео, нові, нові огляди. До мене там ще їдуть новинки. Так що надовго не прощаюся. Всім па-па!